В Одесі готуються розпочати курортний сезон. Зараз для відвідування в місті відкрито три пляжі. Я зараз перебуваю на одному із них, це інклюзивний пляж «Безмеж». Як ми можемо побачити, люди приходять сюди засмагати та купатися. Усіма послугами тут можна скористуватися безкоштовно. Зокрема, тут є вбиральні, пандус для людей з інвалідністю, ліфт, душ.
Всім користувався, все отлично працює. Хлопці допомагають, все добре. На інше я навіть не можу попасти.
Нема під'їздів взагалі?
Взагалі. Я от машиною, для прикладу, не можу ніде під'їхати, а якщо і можу, то не можу. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що тут є, тут люди працюють і все, все добре.
Леся приїхала зі своєю донькою Анастасією із Кривого Рогу. Каже, що тут проходить реабілітацію.
Цей пляж дуже подобається, ми тут себе комфортно почуваємо, як в своїй тарілці. А, тут люди всі розуміють, що таке людина з особливими потребами. А, тут є все для комфортного перебування такої людини. Тому нам тут подобається, так, Настя?
На цьому пляжі команда працівників допомагає спуститися пандусом усім, хто цього потребує.
У нас іще є така послуга, коли людина приїжджає на кріслі колісному своєму, а всі знають, що морська вода, вона це агресивне середовище для металів і все. Тобто ми надаємо своє крісло колісне, і наші співробітники допомагають в цьому. І це все робиться абсолютно безкоштовно.
Ось такий вигляд має роздягальня. Тут люди можуть змінити свій звичайний одяг на купальний костюм. Також для людей з інвалідністю тут є кнопка про допомогу. Натискаєш, і до тебе приходить персонал. І ось прямо поруч з пляжем розташовується мобільне укриття. Дорога сюди в нас зайняла менше трьох хвилин. Люди можуть сховатися тут під час повітряних тривог та атак. Цей пляж розташовується поруч з інклюзивним. У керівництві кажуть, що це єдиний пляжний простір. Відвідування території є безкоштовним, а ось за послуги доведеться заплатити. Шезлонг на пляжі «Калетон Безмеж» коштує п'ятсот гривень за день. У комплекті один рушник та парасолька. За ліжко потрібно буде віддати на тисячу гривень більше. Шатро тут коштуватиме дві тисячі п'ятсот гривень на день.
Це тільки початок сезону і, звичайно, ми очікуємо великий наплив наших відвідувачів. Вся територія наша оснащена пляжу, оснащена пандусами для того, щоб нашим гостям було комфортно відпочивати, дістатися до зони ресторану, до води.
Біноклі, рятувальні жилети, аптечка. За безпекою на цих пляжах стежать рятувальники. Також вони повідомляють про початок та відбій повітряної тривоги.
Мої основні завдання – це слідкувати за відпочиваючими, також слідкувати за мінами, за іншими предметами, які можуть заплити за волноріз.
Укриття розташовується на горі, воно є єдиним для обох пляжів.
Дуже класно сюди приходити, тому що рядом є бомбосховище, що на даний час дуже е, безпечно для нашого життя.
А це ще один пляж, офіційно відкритий в Одесі. сімдесят відсотків території тут займають ліжаки та ресторан. Орендувати такий коштує триста гривень на день. Послуги для ветеранів російсько-української війни та людей з інвалідністю безкоштовні. Справа від мене розташовується піщана смуга, де люди відпочивають самі на своїх підстилочках, покривалах та просто на піску.
Нам дуже подобається цей пляж, і умови подобаються. Е, За вхід е, ми нічого не платили. Ми так, на пісочку.
І можете користуватися так душем, вбиральнею?
Так, а вже ж, це дуже зручно.
Как-то комфортно, знаете, тут он как бы закрытый, да, вот где лежаки, все эти моменты. Удобно очень, да, что не заходят люди какие-то левые. И, ну, в целом комфортно, тут ресторан рядом есть, можно покушать там, выпить чего-нибудь прохладительного.
Тут також є вбиральня, роздягальня та душ. Керівництво каже, що люди, які відпочивають на піску та не платять за користування шезлонгами, також можуть прийти сюди та скористуватися цими послугами.
Ми получили, отримали документи офіційні від комісії, яка приймала пляжі, неділю назад, і працюємо вже третій день. У нас немає входу платного, ви бачите, пляж ніде не огорожений, ні з півдня, ні з півночі, тобто на пляж може зайти люба людина. Але якщо вона користується послугами, то, звичайно, вона не платить.
І навпроти цього пляжу так само розташовується мобільне укриття. А зараз повітряної тривоги немає, але ми можемо туди потрапити. Усього на Одещині відкрито чотири пляжі. Один працює в Ізмаїльському районі. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році працював двадцять один пляж. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Ярослава Панкевич, Суспільне новини, Одеса.